Ось шлях душі одразу після смерті, згідно з переданням Православної церкви. У перші 40 днів після смерті відбувається приватний суд. Бог вирішує, де ми будемо перебувати, у спокої чи у стражданні, аж до страшного суду. Коли людина віддає свою душу, з'являються демони, відповідно до гріхів, які вона вчинила, і ангели, відповідно до добрих справ її життя. У цьому нас запевняє святий Єфрем Сирин. Це велика битва між святими силами та демонами за душу людини, тому душа боїться залишати тіло. Навіть на смертному одрі людина може бачити тих страшних демонів. Старець Євтимій одного разу в монастирі Агапія став свідком того, як за тиждень до відходу ангели й демони вже боролися за душу. Дивіться, як вони воюють. Ангели Господні, увінчані золотом, вражають демонів. І дивіться, як ті тікають. Ангел-охоронець, якого ми отримуємо при хрещенні, має велику сміливість у годину смерті. Коли він приходить, усі інші відступають. Тому ми не повинні занедбувати молитву до нього, хоча б із кількома поклонами, кажучи: «Святий ангеле, охоронцю мого життя, моли Христа Бога за мене, грішного». Цей ангел захищає нас не тільки в житті, але й у смерті. Він подорожує з нами через митарства повітряні. Без нього диявол робив би з нами, що хотів, бо Псалтир каже: «Ангел Господній оточує тих, що бояться його, і визволяє їх». Після виходу з тіла душа пам'ятає кожну деталь життя, нічого не забувається, бо тягар плоті вже знято. На другий день ангел-охоронець проводить душу по всіх місцях, де вона ходила за життя. Можна запитати, як може душа за один день побувати всюди, де була протягом усього життя? Але душа й ангел рухаються швидше за блискавку. Писання каже: «Вони швидко побіжать, Господи, швидше від проміння блискавиці, і душі праведних повернуться до Тебе». Душі достатньо лише подумати про місце, і вона вже там. Отже, на другий день душі показують усе. Тут ти танцював, тут ти пив, тут чинив перелюб, тут ти лаявся, тут ти курив, крав, обманював і мстився. Тут ти глузував, богохульствував, бив інших. Ти не сповідався, не постив і недостойно причащався.